Шановні студенти, зараз ми з вами розглянемо тести, котрі зустрічались у буклетах з органічної хімії і котрі можна віднести до такої теми, як альфа-амінокарбонові кислоти, пептиди, нуклеїнові кислоти, омилювані та неомилювані ліпіди. За цими темами небагато тестів зустрічається, тому ці теми разом зараз ми з вами розглянемо. Перше питання, як ви бачите, звучить в нас таким чином. Виберіть сполуку із назвою два амінооцтова кислота. Це в нас з вами варіант Д вірний. два амінооцтова кислота – це назва тривіальна. Ця ж амінокислота може бути названа як два аміноетанова. Етанова, тому що два атоми карбона, відповідно, за ЮПАК номенклатурою два аміноетанова. Або, відповідно, якщо ми нумеруємо грецькими літерами, то це в нас альфа-карбон. Да? Тобто ми починаємо нумерацію грецькими літерами, це більш притаманно для тривіальної номенклатури, з першого при карбоксильній групі, да? Перший, перша при, ну, при старшій групі, тобто при карбоксильній. Тобто звертаю увагу, що альфа – це другий карбон. Тобто також само можна цю сполуку назвати як, наприклад, альфа-амінооцтова кислота. Ну і крім того, ця амінокислота має е, скорочено е, абревіатуру гліцин, тобто вона називається гліцин, ще, тому ось скорочена глі. Тобто така номенклатура використовується для надання назв білкам, вони ж, ну, прості пептиди, дипептиди, для надання послідовності. Послідовності ми, послідовність амінокислот, котра є в білках, щоб скорочено саме ось три, три букви ми надаємо в назві, да, наприклад, глі-ала. Це означає, що дипептид, котрий складається з гліцину та аланіну, саме в такій послідовності. Далі йдемо. Виберіть, вкажіть речовину, яка є вихідною сполукою в реакції полімеризації. Це в нас з вами мономер. Знов таки, ось, що я вам казав, та ж сама ось гліцин-аланін, тобто це в нас що? Амінокислоти. Амінокислоти це є мономерами, а ці мономери між собою полімеризуються, да, утворюється довгий ланцюг. А також само, ну, не тільки амінокислоти, як і інші сполуки, наприклад, в органічній хімії ми з вами вивчаємо вуглеводи, вони ж цукри, а, відповідно, є полісахариди, да, наприклад, крахмаль, целюлоза.
І це також само є полімери, мономерами, котрих є, відповідно, моносахарид, тобто мономер, відповідно, моносахарид. Ну, тобто загальний ось такий тут термін полімеризації. В полімеризації, в реакції полімеризації у нас м, виступає відповідний мономер. Далі, під час термічної обробки їжі спостерігаються зміни просторової структури білка. Як називається цей процес? Це процес денатурації. Тобто білок у нас має так звану первинну, вторинну, третинну, четвертинну будову. В залежності від сили взаємодії з цим білком може бути так звана оборотна та необоротна денатурація. Ну і в залежності від того, звичайно, який фактор, в якій мірі. Тобто денатурація, по факту, це руйнування ось цієї, в першу чергу, четвертинної, потім третинної будови. Тобто в даному випадку це в нас фактор термічний. Може бути, наприклад, там хімічний фактор, так, наприклад, там pH середовища, кисле, лужне. А, ну, в будь-якому випадку це в нас є такий процес, котрий називається денатурація, да, тобто руйнування е, третинної, четвертинної будови. Нагадую, що таке взагалі первинна, вторинна, третинна, четвертина. Первинна – це послідовність амінокислот, зв'язаних між собою пептидним зв'язком. Вторинна – це вже закручування в якусь тривимірну будову. В першу чергу там може бути так звані складчаті структури. Четвертина – це вже формування більш такої складної будови, може бути там фібрилярна, глобулярна, так, тобто чи знов таки більш витягнута. Ну, це дуже так я спрощено. Додаткові зв'язки в нас формуються там, ну, при вторинній водневі, так, а тут додаткові там дисульфідні взаємодії, гідрофобні, іонні зв'язки і так далі. Ну і четвертина – це вже коли декілька, четвер... декілька третинних, наприклад, вокруг якогось металу, наприклад, як гемоглобін, вокруг заліза, вокруг цього металу координаційного групуються декілька суб'єдиниць третинної будови. Ну, тобто денатурація – це руйнування цих, відповідно, структур. Далі, серед наведених реакцій вкажіть схему утворення біурету. Біурет, урія на латині мочевина, вона ж, ну, сечовина, так, тобто це у нас диамід вугільної кислоти. Як ви бачите, ось ця структура, диамід вугільної кислоти. Вугільна кислота, нагадаю, це у нас аш два це о три. Структурна формула ось буде така. І, відповідно, якщо у нас дві гідроксильні групи заміщені на ен аш два, то це є диамід.
Вона ж, ще раз, е, урія, вона ж, відповідно, сечовина, тому ось сполука біурет. Тобто зверніть увагу, що це по факту є біурет, да, ось біурет, продукт це біурет, да, він є продуктом а, взаємодії двох молекул сечовини. Тому і називається біурет, дві молекули сечовини. Важливо, що в нас в цій сполуці е, є пептидний зв'язок, тобто це найпростіша сполука, котра буде давати якісну реакцію на пептидний зв'язок. Е, Трошки-трошки схожий, наприклад, варіант Б, зверніть увагу, але ось тут це аш три група. А у вас же ж має бути з двох боків ен аш два. Тобто варіант Б – це взаємодія сечовини з е, галогенангідридом етанової кислоти. Тобто, ну, відносно схожа, схожий продукт, але не вірно. Це у вас має бути ось біурет, коли з двох боків ен аш два. Ну і посередині С О, ен аш, С О. Далі, альфа-аміно, альфа-амінокислоти, загальна формула наведена, R, C H, N H два, C O H відносно легко декарбоксилюється. До. Тобто реакція декарбоксилювання – це відщеплення карбоксильної групи. Тобто це О два. Ми заштриховуємо. Що в нас залишилось? В результаті в нас, давайте перепишу, залишається R, C, H два, H другий ось звідсіля, так, залишився, і що ен аш два. Тобто, по факту, це є і нас е, вірна відповідь, це є амін. Тобто, формула, в котрій є ен аш два група, єдина з функціональних груп, ну, така структура називається клас аміни, да, клас аміни, відповідно. Далі, кінцевими продуктами розпаду білків в організмі людини є сечовина, котру ми щойно вже з вами бачили, до якого класу органічних сполук вона належить. Амід. Ну і більш коректно сказати навіть диамід. Ще раз давайте розглянемо. Чому? Тому що в нас є молекула м, вугільної кислоти, вона ж аш два це о три, так, ось я її структуру написав, ось таким чином, так вона виглядає. І, відповідно, амід, амід в органічній хімії – це сполука, в котрій гідроксильна група заміщена на ен аш два. І, як ви бачите, у вас ось тут дві ен аш два групи, тому і це буде, це і є амід, або коректніше диамід, да, тому що дві а, гідроксильні групи заміщені. Тобто запам'ятовуйте, будь ласка, що сечовина, як і будь-яка інша сполука, в котрій а, в складі карбоксильної групи о аш заміщена на ен аш два, а, називатися буде амідом. Амідом.
Ну, і як ми щойно з вами бачили, коли R C H два N H два, тобто коли є N H два група, котра з карбоном з'єднана, да, там, з аліфатичним, з ал-, ну, з ароматичним чи алкільним ланцюгом, а, але не з карб-, не з С О групою, да, ось, тобто, щоб ви побачили, що різниця С О N H два – це амід, а N H два, а, ем, C H, C H два, C H два N H два, да, тобто це амін. Амін і амід, розрізняйте, да, тобто амід, коли обов'язково С О і потім N H два, а амін – це коли N H два і далі атом карбону з атомом гідрогену. Амінокислота триптофан є похідним індолу. Назва ось такого гетероциклу, котрий складається, як ви бачите, з бензолу і піролу. Вони конденсовані між собою. Такий гетероцикл, тобто, має назву індол. Запам'ятовуйте. Інші, котрі у вас, ну, гетероцикли зустрічаються також само, наприклад, пірол, п'ятичлени з одним нітрогеном, пурин, ну зараз ще побачимо, це в нас піримідин і імідазол конденсований, ну і так далі. Так, за допомогою якого реагенту можна здійснити наступне перетворення. Як ви бачите, коли в нас аміногрупа перетворюється на гідроксильну групу. Це може бути як якісна реакція на а, первинні аміни, це реакція з а, натрій ен о два і H-хлор. Натрій ен о два і H-хлор дає в результаті нітритну кислоту, тобто H N O два. Так ось саме ця H N O два, да, ось тут можна над стрілочкою написати, вона нестабільна, тому вона зазвичай так звана in situ, безпосередньо, тобто готується при взаємодії ось цих більш двох стабільних реагентів, натрій ен о два і H-хлор. Так ось ця нітритна кислота дає можливість з аміногрупи, аміногрупу перетворити в гідроксильну групу. Ну, при цьому виділяється ще молекула азоту, тобто газ. Да, тому ця реакція може бути ще використана як якісна. Далі, з запропонованих реагентів оберіть ту, яка буде перебігати за карбоксильною групою. Карбоксильна група, тобто, як ви бачите, тут у нас е, саме, е, саме альфа-амінопропанова кислота, вона ж два амінопропанова, так? Ну і карбоксильна група, е, що це? Група, котра в першу чергу проявляє кислотні властивості. Тобто, щоб по, по групі, котра проявляє кислотні властивості, саме реакція проходила, треба, зрозуміло, додати основу. Тобто єдиний варіант, де ми з вами бачимо взаємодію цієї карбоксильної групи, ну, з цієї кислоти, в складі котрої входить карбоксильна група, це варіант Є з натрій гідроксидом. Тобто буде утворюватись натрієва сіль, відповідно, альфа-амінопропанової кислоти. Да, тобто ось тут буде С О, О, натрій. Ну і молекула води, мінус H два можна написати. Тобто буде утворюватись а, натрій, а, ну, натрієва сіль а, два амінопропанової кислоти. Або вона ж, ну, за тривіальною номенклатурою, ця кислота має назву аланін. Тобто натрій, натрієва сіль аланіну буде утворювати. Далі, вкажіть речовину, яка вихідною сполукою в реакції полімеризації. Знов таки мономер. Ми вже з вами казали, знов таки альфа-амінокислоти, да, можуть відповідно утворювати полімер, це є білок. Далі, виберіть правильну назву для даної сполуки. Це вже в нас е, в розділі питань е, нуклеїнових кислот. Д Н К, Р Н К, нагадую, да, дезоксирибонуклеїнові чи рибонуклеїнові кислоти. Так ось у нас є ось такий гетеро, така гетерооснова, в склад котрої входить пурин. Нумерація у нас ось така: перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, потім ось сюди сьомий, восьмий і дев'ятий. Тобто ось саме така треба запам'ятати. І в результаті, як ви бачите, що аміногрупа у нас в шостому положенні. Тому можна назвати цю сполуку як шість амінопурин або він же е, аденін. Аденін, да, ось така е, гетерооснова, азотиста основа, котра входить в склад, відповідно, е, нуклеїнових кислот. Далі, як ви бачите, знов таки ось тут, що аденін, тимін, да, тобто це вже в нас з вами, ну, така комплементарна пара. Ну і питання звучить таким чином. Вкажіть тип зв'язку, що утворюється між комплементарними основами. Да? Тобто, ще раз, ось це по факту аденін, як ви бачите. Ну і це у нас тимін. Тимін. І ось ці точки, зазвичай саме має бути три точки. Ну, тут трошки більше, як бачите, пунктирна лінія така намальована. А ці точки у нас означають, що тут мож, існує відповідний водневий зв'язок. Да, тобто, нагадую, що таке водневий зв'язок? Це у нас електростатична взаємодія між активним атомом гідрогену, ось він наш активний, тобто він має частково позитивний заряд, дельта плюс можемо намалювати, як і ось тут, дельта плюс.
Тому що цей атом гідрогену з'єднаний з більш електронегативним атомом, в даному випадку з нітрогеном. А, значить, ще раз, визначення. Да, водневий зв'язок – це електростатична взаємодія між активним атомом гідрогену, побачили, і іншим атомом, котрий має частково негативний заряд, або ну, поділено електронну пару, відповідно. Тобто в даному випадку ось тут з оксигеном, як ви бачите, він має дельта мінус заряд, ну а ось тут дельта мінус на цьому нітрогені. Тобто ось це є електростатична взаємодія плюс з мінусом, притягується, ось це є водневий зв'язок. Тобто він, як ви бачите, тут характерно між комплементарними парами, він стабілізує е, тривимірну будову, так, е, полінуклеотидної спіралі. Е, також само, наприклад, і в, в білках, так, вторинна будова, вторинна, третина також само, тільки вже не в нуклеїнових кислотах, а в білках. А також само там буде тільки між пептидними зв'язками в ланцюзі формуватись водневий зв'язок. Знов таки, да, ось електростатична взаємодія буде між активним атомом гідрогену і іншим атомом, ну, там буде оксигену, наприклад, з негативним знов таки зарядом. Далі, як називається лужний гідроліз естерів, складних ефірів? Це у нас реакція, так звана реакція омилення. Це вже більш до теми омилюваних, неомилюваних так званих ліпідів, тобто жири у нас є омилюваними ліпідами, відповідно, вони при гідролізі, при додаванні основи формують так звані мила, тобто солі, калієві, калієві або натрієві, зазвичай, якщо натрій або калій гідроксид додається, тобто калієві або натрієві солі вищих жирних карбонових кислот. Вони називаються милами. Ну і взагалі реакція гідролізу ефірів, не тільки ми, ми, жирів, так, а взагалі називається ось реакція гідролізу взагалі естерів, тобто складних ефірів, має назву таку омилення. Тобто зворотна реакція естерифікації. Тобто реакція естерифікації – це формування естеру з карбонової кислоти та спирту, і навпаки, з відповідно цього естеру під дією гідролізу ми можемо отримати, якщо це лужний гідроліз, відповідно соль вищої жирної карбонової кислоти, ну або не вищої, якщо це не жир, але це є, відповідно, ну, ця реакція називається омилення. Запам'ятовуємо.
Далі. В організмі людини відбувається синтез жирних кислот. Яка сполука є вихідною в цьому синтезі? Ну, тут треба що запам'ятати, що це у нас ацетилкоензим А. Ацетилкоензим А є вихідною сполукою в синтезі вищих жирних кислот. Ну, котрі є в нас в організмі людини. Такі кислоти це на що такі, як пальмітинова, стеаринова, арахідонова, да, ось такі тривіальні назви, це є вищі жирні карбонові кислоти. Далі ліпіди, група різних за структурою нерозчинних у воді речовин, які використовують, які виконують низку функцій. Яка група ліпідів утворює покриття на шкірі, шерсті, пір'ї, захищаючи їх? Це в нас відповідні воски. Воски. Знов таки, це є сполуки, котрі при гідроліз, ну, котрі дають гідроліз. Тобто тільки тут, якщо ми казали за, лі, за жири, вони складаються з трьохатомного спирту гліцерину, а воски складаються з інших, з іншого спирту, котрі мають більш довгий е, ланцюг, вищі спирти так звані. Ну, тут, я гадаю, вам легко зрозуміти, да, ось, наприклад, підсказка, так, ось, тобто захист шкіри, шкіри, шерсті, пірів, да, тобто водовідштовхуючий такий, водовідштовхуючий, захищаючий, да, ось тут написано, тобто водовідштовхуючий шар, це в нас формують відповідні воски, воск, так. О, далі. А, ну, тобто гідрофобний слой у нас відповідного воску формується. Далі, яка а, якісна реакція підтверджує ненасиченість лінолевої кислоти, да, тобто вища жирна карбонова кислота, а її структура наведена. Дивіться, у нас з вами ця кислота не насичена, тобто в складі у нас наявно декілька, декілька подвійних зв'язків, тобто не насичена. Так ось, якісна реакція на подвійний зв'язок, тобто на ненасиченість, це знебарвлення бромної води. Бромна вода має такий жовтий колір, цей, ну, такий жовто-помаранчевий, він буде знебарвлюватись. Або може бути, це тестове питання, наприклад, модифікована, друга якісна реакція – це розчин калій-перманганату. Да? Тобто, знов-таки, знебарвлення калій-перманганату може бути використано. Тобто, це дві якісні реакції на подвійний зв'язок. Не тільки на лінолеву кислоту, на будь-яку іншу, склад котрої буде, склад, склад котрої сполуки буде у вас подвійний або потрійний зв'язок, тобто ненасичений характер.
Вкажіть вид ізомерії, який характерний для олеїнової кислоти. Знов таки, за, на, за рахунок наявності подвійного зв'язку, так як і олеїнова, так і линолова, може існувати в відповідних цис-трансізомерах. Тобто цис-транс – це в нас розташування чи по одну, чи по різну сторону відносно площини подвійного зв'язку, тому що подвійний зв'язок він у нас з вами не обертається. Тобто, ось, наприклад, лінолева кислота, можемо намалювати цей подвійний зв'язок. Тут у нас з вами атоми карбону, тут H, тут C H два сім разів C O H, так? А тут можемо намалювати, наприклад, H, і ось тут, що C H два сім разів C H три, да? Тобто ось ця ж сама структура, тільки щоб ви побачили, що у нас є відповідно ось площина, ось площина подвійного зв'язку, котра не обертається. І, відповідно, відносно цієї площини у нас з вами різ, ну, однакові замісники з різних боків відносно площини. Це буде називатись відповідним, ну, відповідною назвою транс. Да? Тобто це буде транс, трансолеїнова кислота. І навпаки, якщо б ось тут з одного боку гідрогени було б розташовані, це було б цис-олеїнова кислота. Далі, вкажіть реагент, який дозволяє при лужному гідролізі жирів омилені отримати рідке мило. Рідке мило – це в першу чергу у нас калійне мило, тобто треба додати калій гідроксид чи, відповідно, соль калій-карбонат. Натрієва, натрієва, як ви бачите, варіант С та Д, тобто натрієва – це в першу чергу тверде мило вважається. Да? Тобто, ну, таке ось в загальному вигляді запам'ятовуйте, що рідке – це калійне мило, а натрієва – тверде. Далі, природні жири мають рідку або тверду консистенцію. Вкажіть головну причину існування жирів в тому чи іншому агрегатному стані. По, окрім, да, окрім, відповідно, ось калієвого або натрієвого, да, тобто це також само впливає. Інше ще, ось як ви бачите, фактор – це співвідношення насичених та ненасичених карбонових кислот. Насичені, вони мають тверду консистенцію, да, тобто жири а, тваринного, в першу чергу, походження, да, тваринного походження, масло, е, сливочне масло, так, це в нас що тверда консистенція при нормальних умовах. Температура, так, тиск А, а ненасичені карбонові кислоти входять в першу чергу в жири рослинного, рослинного походження, тобто олії. Так і при нормальних умовах наша ж соняшникова олія у нас це є рідина. Да, тому, відповідно, тверда або рідка консистенція – це в першу чергу співвідношення насичених або ненасичених вищих жирних карбонових кислот, котрі входять в склад жиру. Далі, які речовини можна отримати при лужному гідролізі три пальмітину, тобто три залишки пальмітинової кислоти. Відповідно, як ви бачите, натрій пальмітат, тобто лужний, це означає, додається чи натрій О H, чи калій О H, так, основа. Ну, в даному випадку, якщо від, зрозуміло написали натрій пальмітат, тобто додавався натрій гідроксид, тобто натрій пальмітат і гліцерин, тобто в склад жирів входить вищі жирні карбонові кислоти і спирт, гліцерин, він же пропан один, два, три, три О. Ну, тобто єдиний варіант, як ви бачите, він у нас коректний. Тобто натрій пальмітат і три гліцерин, тому що три пальмітин, три залишки пальмітинової кислоти входять в склад цього жиру. Далі, при окисленні ментолу, калій-дихроматом, сульфатній кислоті хромова суміш утворюється. Ментол – це вже так званий неомилюваний ліпід. Якщо до цього ось там, наприклад, те ж саме ось три пальмітин, да, тобто ось ці сполуки стосовно, ну, жирів, да, тобто жири, воски – це омилювані ліпіди, тобто котрі піддаються гідролізу, тобто розкладаються на більш прості сполуки. А ось так званий ментол – це приклад неомилюваного ліпіду, тобто сполуки, котра не піддається гідролізу. А це саме терпен, дитерпен, циклічний. А, ну, важливо, що, що є у нас спиртова група, спиртова група, вторинна, да, тому що з обох боків ось тут карбони знаходяться. І окислення в будь-якому випадку вторинної спиртової групи призводить до утворення кетону. Ось це єдиний варіант, ось кетон. Все інше, як було, ось тут С H три, так і залишиться С H три. Ось тут знизу якось такий хвост був, так він тут і залишається. Так, в а, цьому варіанті, котрий є коректний. Інші варіанти, якщо ви звернете увагу, що тут, наприклад, чомусь карбоксильні групи з'явились, що не є коректним. Так? Або ось тут, тут зверху карбоксильна група. Тобто в умовах калій-дихромату окислюється тільки спиртова група до відповідної кетонної групи. Тобто могли дати не тільки ментол, а будь-яку якусь іншу сполуку, і ви маєте знати, що вторинний спирт до кетону окислюється, первинний спирт до альдегіду.
І останнє тут питання: до складу жовчі входять жовчні кислоти. Тобто, знов-таки, це в нас так звані неомилювані ліпіди, вже стероїди. І пишуть вам: оберіть одну з них, тобто беріть цю кислоту. Це так звана в нас холева кислота. Ну, запам'ятуйте. Холева кислота входить в склад жовчних кислот. Всі інші не підходять кислоти. Так, і нагадую вам, що ви можете ось за цим посиланням Remote Camp P P U A пройти ці тести в тренувальному режимі. Для цього ось тут треба обрати тренувальне тестування семестр чотири, група один, прізвище студент, що бажає скласти. Тема тут, починаючи з тринадцятої, якщо я не помиляюсь. Так, ось тринадцята це, ну, окремо, буквально, як ви бачите, по декілька питань, це нуклеїнові кислоти. Чи можете обрати, ну, тобто тут ще раз, значить, це у нас буде починатись з дванадцятої, дванадцята, тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята, шістнадцята, п'ятнадцята тема, з дванадцятої по п'ятнадцяту. Ці теми у нас окремо, ну, я маю на увазі омилювані окремо, там буквально декілька питань, декілька неомилювані, декілька питань білки, декілька питань а, білки, Нуклеїнові кислоти. І разом це у нас заняття шістнадцять, ось разом двадцять два питання. Як ви бачите, ось тут написана тема амінокислоти, пептиди, білки, нуклеїнові кислоти, омилювані, неомилювані ліпіди. І в тренувальному режимі ось тут вам пишеться відповідь правильна чи неправильна. В даному випадку перше попавшися відповів, бачите, що відповідь неправильна, зеленим підсвічується. Таким чином можете відповідно тестуватися. Наприклад, вірна відповідь, що у нас тут воски, нагадую, перевіряємо себе і бачимо, відповідь правильна, зеленим ще раз вона підсвічується. Тобто таким чином можете тренуватись, проходити тести.